Що ж, доброго ранку. Ми з України. Триває телемарафон «Єдині новини». Для вас працює команда Першого каналу суспільного мовлення, у студії Євгенія Гарков. Цієї ночі армія Росії здійснила масовану атаку дронами на Київ, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Про наслідки атаки говоримо з речником Київської міської військової адміністрації. Михайло Шаманов долучається до нас. Пане Михайле, мої вітання вам. Хотілося б сказати насправді доброго ранку, але от вже яку ніч не бачимо ми цього доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, можливо, є вже у вас якісь уточнені дані по наслідках, які були внаслідок падіння уламків і так далі. Вам слово.
Ну, я вважаю все одно ранки добрими, тому що, слава Богу, всі ці атаки проходять без суттєвих наслідків для українців. Я маю на увазі, ані постраждалих, ані загиблих, ані поранених немає. Це вже 11-та повітряна атака на Київ з початку травня. Ворог намагається всіма силами нанести ураження по ключових об'єктах столиці, одночасно виснажити ресурси протиповітряної оборони. Крім того, в такий спосіб, звичайно, що рашисти намагаються тримати в глибокому психологічному напруженні цивільне населення, тому що, власне, не мають успіхів на фронті. Тому майже цілодобово атакують Київ з повітря. Зокрема, якщо казати про травень, то сирени не лунали лише 4 дні. Ось цієї ночі агресор знову здійснив масовану атаку на столицю. Цього разу це були дрони. За попередньою інформацією, це були баражуючі боєприпаси «Шахед». Всі виявлені і повітряні цілі були знищені силами і засобами протиповітряної оборони. Про їхню кількість, знову ж таки, скажуть протиповітряні сили. Ударів по Києву допущено не було, але внаслідок падіння уламків сталося загоряння в житловому будинку Дніпровського району, в Дарницькому районі пошкоджені будівлі СТО і припарковані автомобілі, в Печерському районі є пошкодження вікон житлового будинку, в Солом'янському районі пошкоджено дорожнє покриття і також автотранспорт. Станом на зараз інформації щодо постраждалих не надходило. Ну і знову в чергове маємо подякувати силам протиповітряної оборони за чудову роботу, за спокійний сон киян. І знову в чергове нагадаю, по-перше, якщо ви чуєте повітряну тривогу, треба прямувати до укриттів. І по-друге, не знімати, тим більше не викладати роботу сил засобів протиповітряної оборони.
Михайло, скажіть, а чи були якісь підрахунки от збитків за цей місяць? Можливо, є якась виведена цифра?
Ну, дивіться, місяць сьогодні у нас лише 20 травня, тому я думаю, що якісь підсумки потрібно вже можливо проводити в червні. Тобто ми поки що такої статистики не ведемо, та, яких збитків нанесено саме в травні.
Угу. А скажіть, будь ласка, а от чи помітили ви, можливо, зміну зараз тактики і дій, знаєте, спроб атаки на Київ з шахедами, ракетами? Можливо, знаєте, от вони ж бачать, що поки що жодного разу не змогли пробити ось цю нашу заслонку у вигляді протиповітряної оборони. Можливо, вони з якихось різних напрямків намагаються атакувати.
Звичайно, напрямки постійно різні, різні засоби, але в принципі цілі в них залишаються ті самі. Тобто це розвідати і намагатися вразити засоби протиповітряної оборони, особливо західних зразків, вразити об'єкти інфраструктури і центри прийняття рішень. Власне, вони про це неодноразово заявляють в себе на рашистських каналах. Ну і одна з головних цілей, стратегічна ціль – намагатися тероризувати населення, не маючи успіхів на фронті. Вони мають для там свого населення, вибачте, показати, що якісь успіхи є, щось вражено, але насправді завдяки українським силам і засобам протиповітряної оборони в них нічого не вдається.
Дякую вам, пане Михайле, за те, що так оперативно зранку долучилися і поінформували суспільство про наслідки обстрілів Києва та Київщини. А Михайло Шаманов, речник Київської.
Да, бажаю всім успіху.
Дякуємо, дякуємо навзаєм. Пане Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, розповідав нам про те, як минула ніч у столиці і поблизу.